Висока лавинна небезпека у Карпатах зберігається. Прикарпатські рятувальники попереджають туристів про четвертий рівень загрози. Відтак закликають мандрівників не ризикувати життям. Ольга Нестерук продовжить.
Від мандрівок краще утриматись. Погіршення погодних умов та четвертий рівень сніголавинної небезпеки, зазначають прикарпатські надзвичайники, не найкращий час для походів.
Існує ймовірність сходження лавин навіть за рахунок низьких додаткових навантажень на більшості крутих схилів. За певних умов очікується масове сходження середніх і деяких великих природних лавин. Що таке лавина? Лавина – це швидкий раптовий рух снігу і льоду вниз крутими схилами гір. Швидкість падіння лавин сягає від 70 до 100 швидкість кілометрів за годину. Однак великі сухі лавини можуть рухатися і швидше.
Якщо ж туристи таки вирішили здійснити мандрівку, варто обирати безпечний маршрут, а ще знати, як діяти у випадку сходження лавини.
Більшість жертв або травмувань від лавин люди самі провокують. Іноді схід лавини починається з-під ніг. Якщо подібне трапилося, треба постаратися відскочити в сторону. Якщо схід лавини починається над вами, але на достатній відстані, у вас ще є час швидко відійти або відбігти від зони дії лавини.
Уже більше тижня прикарпатські рятувальники шукають туриста із Франції.
По останній інформації, ту, якою ми володіємо, він 3 числа вирушив з садиби селища Ворохта в напрямку Говерли. Останній він був зафіксований в районі турбази Заросляк. На зараз в зв'язку з важкими погодніми умовами, тобто нульова видимість, інтенсивні снігопади, сильний вітер, пошуки припинені.
За словами надзвичайників, іноземець не зареєстрував свій похід. Як тільки погода сприятиме, його пошуки відновлять.